Малята, до нас у групу прийшов жучок Сонечко. Дивіться, який він. А знаєте, чому він такий? Він не їв смачний сніданок. Він убігав від мами далеко. Він не прибирав за собою іграшки. А ще він підходив до чужих собак. А цього теж не можна робити. І я вирішила розказати йому казочку.
Жила була маленька божа корівка на ім'я Ліна. У неї були сім чорних крапочок на спинці, і всі навколо захоплювалися ними, кажучи, що такі крапочки – знак мудрості і добра. Одного разу мама корівка застерегла Ліну. «Ліна, будь ласка, не залітай в сад біля великої старої липи. Там живе старий павук Плутон. Він хитрий і небезпечний. Тримайся від нього подалі». Ліна кивнула, але була дуже цікавою і врешті вирішила хоч одним оком зазирнути до того саду. І як тільки вона підлетіла ближче, одна з її крапочок зникла. Ліна навіть не помітила, що щось змінилося, аж поки не повернулася додому. Мама глянула на неї і стурбовано сказала: «Ліно, де ж твоя сьома крапочка?» Ліна почервоніла і тихо зізналася, що літала туди, куди мама її просила не ходити. Мама корівка ласкаво пояснила: «Кожна крапочка на твоїх крилах зникає, коли ти не слухаєшся. Це ознака того, що ти можеш втратити щось дуже важливе, якщо не будеш обережною». Ліна зрозуміла, що мама турбується про неї не просто так, але через кілька днів вона знову спокусилася порушити обіцянку, адже інші комахи зазвали її на веселі ігри далеко від рідної галявини. Коли вона повернулася, побачила, що ще одна крапочка зникла. Так повторювалося щоразу, коли вона не слухала маму. Ліна дуже сумувала за своїми крапочками і почала розуміти, що кожна з них – це пам'ять про добрі справи і повагу до інших. Вона пообіцяла собі берегти їх. З того часу Ліна стала слухняною, розумною і завжди допомагала іншим, адже крапочки поступово повернулися на її крильця. Тепер Ліна розуміла, слухати поради старших – це справжня мудрість. Всі сім крапочок на її крильцях сяяли яскравіше, ніж будь-коли, нагадуючи їй, як важливо бути доброю, сміливою і обережною.
Малята, жучок уважно послухав казочку і зрозумів, що так робити не можна. І він дуже просив нас з вами допомогти йому стати красивішим, як раніше. Давайте йому допоможемо. Малята, давайте попросимо наших батьків, мам, щоб вони нам вирізали ось такі красивенькі крапочки. І спробуємо їх наклеїти жучку на спинку.
Попросимо маму, щоб вона нам дала клей і нанесла його на спинку маленькими крапочками. Дивіться, небагато клею, трішечки, зовсім. І приклеїмо. А малята тут уже самі зможуть приклеїти ці крапочки. Притискають вони кожну крапочку пальчиком. А якщо вийшло трохи неохайно, беремо серветочку і витираємо, щоб було у нас красивіше. Знов наносимо крапочки. І ставимо крапочки, малята. Притискаємо, не забуваємо притискати кожну крапочку, бо вона відклеїться. Ось так. І ще одна залишилася, да? Ось так. Дивіться, малята, який гарний жучок у нас з вами вийшов. Я дуже вас прошу слухатися маму, їсти смачний сніданок, прибирати за собою іграшки і не трогати чужих собак. Будь ласочка, вони не завжди бувають в настрої. І тому це небезпечно. Я вас дуже люблю. До побачення!